Не могли навіть опиратися нові подробиці моторошного вбивства наших військових у Німеччині. З С У звільнили нові території. З Казахстану до України їде вісімдесят радянських винищувачів. Проходження В Л К – обов'язкова умова уточнення даних в Т Ц К. Та смерть легенди українського футболу та екстренера головної збірної. Мене звати Вероніка Вєремєєва, і ми вже готові розповісти вам про найгарячіші новини. Не могли навіть захищатися. Це нові подробиці жахливого вбивства українських військових в Німеччині від рук місцевого зет-патріота, який активно підтримував російську війну проти України. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляє журналіст Андрій Цаплієнко. Як виявилось, українські захисники мали серйозні поранення кінцівок і саме тому не могли повноцінно чинити опору. Українські телеграм-боти знову вступають у бій. Про відновлення їх роботи повідомляє Центр стратегічних комунікацій. Мова про боти Головного управління розвідки та Служби безпеки, а також про бот Мінцифри є ворог, які допомагають у боротьбі з агресією Російської Федерації. Також у центрі нагадують про небезпеку, яку можуть нести ворожі боти. Росіяни, вірогідно, створять псевдоботів та ботів-двійників, через яких і поширюватимуть дезінформацію або збиратимуть дані людей. Тож, будь ласка, будьте обачні і перевіряйте інформацію. Найбільші західні банки, що все ще залишаються в Росії, сплатили понад вісімсот мільйонів євро податків у дві тисячі двадцять третьому році. А це у чотири рази перевищує показники попередніх років. Про це повідомило видання Financial Times. Головна причина зростання санкцій проти російського фінансового сектора, зокрема обмеження доступу до міжнародних платіжних систем. Тож ці банки стали ключовими гравцями у фінансовій взаємодії між Москвою та Заходом. вісімдесят один винищувач радянської епохи може потрапити до України з Казахстану. Їх у цієї країни через офшорні структури за півтора мільйони доларів придбали Сполучені Штати Америки. Відомо, що мова йде про Міг двадцять сім, Міг двадцять дев'ять і Су двадцять чотири. Мотиви такої угоди не розголошуються, але цілком ймовірно, вони можуть потрапити до нашої країни в якості запчастин та приманок, адже більшість винищувачів у непридатному для бою стані. Після уточнення даних військовозобов'язані будуть направлені на В Л К, навіть якщо їм нададуть відстрочку. Про це розповів речник Полтавського обласного Т Ц К майор Роман Істомін.
Каже, інформація про придатність до військової служби, яку визначає В Л К, є одним із пунктів військово-облікових даних. Але щось тут не сходиться, бо раніше чиновники озвучували інформацію, що для оновлення даних чоловікам за кордоном не потрібно буде повертатися додому. Тоді постає питання, де їм пройти В Л К, які є тільки на території нашої держави? Чи все ж таки чоловікам потрібно буде повертатися додому? Питань більше, ніж відповідей. І, схоже, ініціатори цього закону самі ще до кінця не знають, як воно має бути. Острів Нестрига на Херсонщині знову повернувся під контроль України. І хоча це доволі невелика територія, але вона стратегічно важлива з тактичної перспективи посеред Дніпра на Херсонщині. Про це повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук.
Йдеться не про стратегію, а про порційні бої, це більше тактичне значення. Локації, які не дозволяють ворогу наближатися до наших позицій, вони мають значення.
Водночас ситуація на фронті загострилася. З такими заявами виступив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Головком підсумував, що ворог активно наступає по всій лінії фронту, а на деяких напрямках має навіть тактичні успіхи. Деталі розповість Мирослав Солонар.
Слава Україні! Героям слава! Вільно!
Важкі бої тривають по всій лінії фронту. Ситуація нині загострилась, про це заявив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Зі слів головкома, найбільш складно нині на Донбасі, зокрема на Покровському та Курахівському напрямках тривають запеклі бої. Противник тут задіяв до чотирьох бригад, намагається розвинути наступ, пробиваючись до Покровська та Курахового. Підрозділи Сил оборони, зберігаючи життя та здоров'я наших захисників, перемістились на нові рубежі західніше Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки. На Краматорському напрямку найгарячішими точками залишаються Іванівське та Часів Яр. Також противник намагається повернути під свій контроль Кліщіївку. В цілому на цих напрямках противник досяг певних тактичних успіхів, але оперативної переваги отримати не зміг. Важко і на півдні нашої держави. На Запорізькому напрямку противник намагається наступати в районі Старомайорського, на Оріхівському в районах Роботиного та Вербового. На Херсонщині ворожі війська все ще сподіваються вибити нашу армію з Кринок. Головнокомандувач зе ес у констатує, успіху росіяни не мають на жодному з напрямків. Українська армія наносить ворогу максимальних втрат, наносячи прицільні удари по місцях зосередження особового складу окупантів. Більше того, силам оборони України вдалося звільнити острів Нестрига, що на Херсонщині. Водночас на деяких ділянках Куп'янського напрямку силам оборони вдалося покращити своє тактичне положення, зокрема в районі Синьківки. А на Лиманському напрямку зе ес у просунулись на деяких позиціях поблизу Серебрянського лісництва.
Також, за інформацією генерала Сирського, Генштаб відстежує нарощування чисельності та перегруповування військ противника на Харківському напрямку. На найбільш загрозливих напрямках наші війська посилено артилерійськими та танковими підрозділами. На півночі України противник продовжує обстріли прикордонних населених пунктів Сумщини та Чернігівщини, веде диверсійно-розвідувальну діяльність. Утім, підготовки противника до наступу на півночі немає. Загалом же на лінії фронту, як наголошує генерал Сирський, відбувається динамічна зміна обстановки. Окремі позиції переходять з рук в руки кілька разів протягом доби, що породжує неоднозначне розуміння ситуації.
Україна частково і тимчасово відступає від Конвенції про захист прав і свобод людини. Відповідну заяву було подано до Ради Європи. Про це свідчать дані документа, який опублікований на сайті організації. І ось що мається на увазі. Згідно з оновленим переліком прав і свобод, які діють, прошу зауважити, виключно у воєнний час, військове керівництво України має право обмежити свободу пересування громадян, оглядати речі та примусово вилучати приватне чи комунальне майно для державних потреб. Ця новина спричинила цілий шквал суперечок і невдоволення в соцмережах. Напишіть свою думку у коментарях і ви, для нас це дійсно дуже важливо. Чергова історія про незламність і любов до своєї країни. На Донеччині дев'яностовосьмирічна бабуся пройшла десять кілометрів пішки. Все заради того, щоб не потрапити в окупацію до ворога в Очеретиному на Донеччині.
Ця бабуся йшла пішки, опираючись просто на звичайну дерев'яну палку. І вже коли її побачили на дорозі військові, посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем Білого Янголу, які вивезли її до безпечного місця.
З власної квартири прямісінько в казино. Прямо таки сервіс класу «Еліт» викрили статусного мужика на Печерську детективи БЕП. Вхід до закладу був захований у паркінгу і лише за паролем та перепусткою. У казино знайшли п'ятдесят гральних автоматів вартістю понад десять мільйонів гривень. Це все вилучили, а от самі організатори нелегального бізнесу встигли здимити під час обшуку. А тепер про визнання вроди наших жінок у світі. Українка Ангеліна Усанова перемогла на конкурсі краси Miss Eco International дві тисячі двадцять чотири, який відбувався у Єгипті. Родзинкою презентації дівчини стала її сукня «Символ війни», яку зроблено виключно з вживаних матеріалів. Судді були у захваті від такої інтерпретації.
Сьогодні не стало колишнього тренера «Динамо» та збірної України з футболу Михайла Фоменка. В амплуа футболіста він тричі ставав чемпіоном ес ер ес ер, двічі володарем Кубка ес ер ес ер. А от у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році київське «Динамо» під його керівництвом вперше стало чемпіоном України та володарем Кубка України. Саме Михайло Фоменко буквально врятував нинішню зірку Олександра Зінченка від російської збірної. Тоді гравець «Арсенала» виступав за УФУ і ер еф намагалася заявити його від своєї держави. Але Фоменко оформив йому дебют у збірній України. Легендарний тренер працював із збірною три роки і вивів її на Євро двадцять шістнадцять, після чого завершив кар'єру. Останнім часом боровся з онкологічними захворюваннями. Фоменко було сімдесят п'ять років. Свіжу порцію новин дивіться вже сьогодні о двадцятій нуль нуль в прямому ефірі з Ігорем Цигаником. Також не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!